Привіт! У кадрі Микита. Нарешті настав час приголосних та йотованих літер. Як правило, а навіть закон, це є найпроблемнішим звуком у нашій мові, бо величезний відсоток людей їх просто не вимовляє. Але для чого ми тут? Щоби позбутися жахливої звички поплюження нашої мови невимовлянням половини слів. Думаю, не слід пояснювати, що таке приголосні. Краще почну одразу з їх класифікації. Це допоможе нам правильно творити ці літери. Перша – це губна. Літери творяться за допомогою губ. І ще також до губних відноситься літера F, тільки вона твориться ще за допомогою верхніх зубів. Далі у нас ідуть язикові, котрі, о чудо, не можуть творитися без допомоги язика. До цієї групи відносяться такі літери, як... Вони поділяються на свистячі – з с ц та шиплячі – ж ч ш. Та ще є літера Г, котра є гортаною. Тільки не плутайте її з літерою Г. Правильно розділяйте їх. Тепер розділимо букви за способами творення. Щілинні – це ті, котрі в результаті творення утворюють отвір, через котрий виходить повітря. Наприклад, Ж. Тепер ідуть зімкнені. Це ті, котрі під час вимови під впливом повітря розривають губи. Їх потрібно вимовляти чітко та твердо за допомогою дихання. Та ще є носові і дрижачі. З літерами розібралися. Тепер маленька вправа на покращення їх вимови. Використовуючи діафрагму, проговоріть ці літери стакато, не додаючи голосні. Д, Т, З, С, Ц. З часом на каналі з'явиться велике відео, де я покажу багато вправ на роботу з цими звуками. Але все буде залежати від вашої підтримки, тому ставте вподобайки і чекайте на корисний матеріал. А зараз перейдемо до йотованих. Насправді дуже легко зрозуміти, що це таке. Просто літери, котрі будуються разом з літерою Й. Також це називається йотація голосних. До цієї групи відносяться літери Я, Є, Ю, Й. Для початку нам потрібно зрозуміти, як правильно вимовляти літеру Й, а від цього вже буде легше побудувати йотовані звуки. Під час вимови кінчик язика знаходиться біля ясен передніх нижніх зубів, а середня частина язика наближена до піднебіння. Я думаю, це буде нескладно для вас, тому не будемо на цьому затримуватись і перейдемо до йотації голосних. На нашому каналі вже є відео про голосні літери. Якщо ви його не бачили, обов'язково подивіться і, поєднавши знання про літеру «й» та голосні, ви зможете з легкістю побудувати йотовані літери. Як ви побачили, це дуже легко. Просто про це треба хоч раз почути. Нагадую, з часом на каналі з'явиться відео, де будуть вправи для роботи з літерами. А ви підписуйтесь, тисніть на дзвіночок і чекайте. А з вами був Микита Шиманський. До нових зустрічей!